Я вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я покроково розповім, як я збудував літній душ для батьків у селі. Добрий день. У такому плачевному стані був старий душ батьків. Моїм рішенням було його знести та побудувати новий і придатний до комфортного використання у наших кліматичних умовах. А саме, можливість підігріву води не тільки від сонця, що зараз проблематично з даною погодою, а й від електрики. Демонтуємо старий літній душ. Ого, тут і шиферина яка.
Дивись, щоб на голову нічого не впало. О, на бік кидай. О, який дивись, ще є одна бляха.
Боже, який гарний душ, матінки мої. Все, загрібаємо. Да. Знов камінці?
Де це мене?
Витягуй, я витягуй.
Я весь заберу. Тут все на камені.
Все на каменю. <laughs> На граніті. На даному етапі підготовка території до заливки стовпів підкріплення душу.
Та скільки можна? Так. Розмір.
Так, на цьому місці зараз розмічаємо метр на два. Копаємо шість ямок і заливаємо бетоном. Уголки ставимо для приварювання самої кабіни.
Ага.
Так. Так, тут у нас метр середина. Грубо говоря, там будемо виставляти.
Ти бачиш?
Ось тут.
Мене не зламав.
Да, да. Викопали шість ямок неглибоких, угольники сорок п'ять на сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів довжини. Виставили, закидали камнем е, по уровню, щоб була площадка два на метр. Зараз заливаємо бетоном і все даємо застигнути. Потім на цьому місці буде копатися септик.
Всі шість стовпів залиті. Чекаємо, поки застигне, і будемо встановлювати кабіну, яку ми вже зварили. Так, зварюємо е, душову кабіну, літній душ. Розмір е, душа буде два на метр. Буде придбальник одна половина і друга половина е, сама зона. Все. Висота е, два метри. Використовую е, металопрофільну трубу двадцять п'ять на двадцять п'ять, е, двойка. Взяв я тут, е, зараз скажу, п'ятнадцять палок по два метри. Вийшло у мене майже дві тисячі гривень. Плюс там ще в цю ціну війшло чотири диски по металу і зачисний ліпістковий для того, щоб шви зварювальні зачистити. Зварив каркас два на метр з такою перемичкою. Зараз точно такий ж саме варимо наверх і ставимо стойки. І буде такий великий собі прямокутний куб. Готовий каркасик. Зараз е, залишилося заглушечки заварити. Ось ці в углах. Доварюємо двері і будемо варити е, кріплення підлоги, там, де придбальник, е, кріплення підлоги на злив, там, де буде душова кабіна. Ну і всі комунікації, то і лавка тут буде, де придбальник. Теж все буде з металу і зашиватися досками. Маємо вже каркас, який е, обшив на рівні півтора метра, теж е, трубою двадцять п'ять двадцять п'ять. Верх у нас, е, бачимо, десь до пів метра буде пінопластирол, ну щось таке прозоре матове, щоб не було видно і гарно сонячно всередині було кабіни. А оці півтора метра це буде профнастил. Половинка рамки вже готова. Ось ми бачимо, у мене є потай сантиметр для профнастила, а тут іде все в стик. Трошки потім позачищаю, покраситься, ну і буде вигляд то, що треба.
Основний каркас вже готовий, двері виготовив. Закривається. Раз. Відкривається. Все. Тут у нас ось такі кріплення буде лавка. Уголки будуть два в одному, в одній секції, в другій секції будуть два щити таких. Все, все обварено, залишилося зараз зверху. Кріплення на бака і сама криша з лівої сторони, де буде сама роздівалка. Веземо душ на установку з Вадимом. Загрузили повну машину всяких запчастин до душа. Взаді видно в прицепі сама рама знаходиться. А зараз приїжджаємо до батьків на місце, встановлюємо раму, приварюємо і продовжуємо роботу, все показуємо. Привезли е, сам душ до батька. Так як він великий, будемо перекидати через забор і отам у тому місці, де ми копали, будемо встановлювати. Зараз Вадосом будемо. Тяжкий він, звичайно, але якось будемо його туди закидати. Стоп. Стоп, стоп. Установили саму кабіну на місце його е, дислокації, будемо так казати. І зараз приварюємо електрозвареним апаратом. От уже наготовив до шість цих стовпів, які я забетонував раніше. О, намертво. І все, вже буде отут наш душ стояти. В комплекті з баком іде отакий, отакий штуковина. Клас. І тут закрутимо. Щоб було. О, все. Тепер зараз встановлюємо бак наверх, змазуємо герметиком кришку, рамку верхню і на герметик сажаємо, щоб, ну, вітер, може не буде води, буде легкий бак, щоб вітром не зносило. Тут закручую. Все. Зараз все закручуємо в хуторку під пайку. І відсюди буде проводитися всередину в душ водичка для того, щоб підключити тена. Коли холодно на вулиці, бачите, яка в нас зараз погода. О, буде кран спеціальний з змішувачем для того, щоб гріти воду. Герметиком і бака посадимо на герметик, щоб він у нас не злітав, якщо що. На всякий случай.
Цього в інтернеті нема?
Нема.
Значить, буде новшество.
Да, да. Це я все придумав сам.
Ага, значить тобі
Не знаю, чи воно кому треба буде.
За нововведення.
Ага. Як мінімум мільйон просмотрів мені хватить.
Да, точно.
Так, тримай одною рукою. Положи десь. Так, от, да, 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 да. І подавай мені бока.
Я зараз заберу.
Угу. Все. Отлично.
Так, і по центру.
А ну дивись по центру, щоб я приклеїв його раз і все. А, то він уже тут, все.
Звісно, він не так, але.
Так, густенько, зараз ось спіриту добавлю. О. Угу. Викрасили душ. Все. Краска три в одному. Проти іржи, там, коротше, не зачищали. Метал свіжий, супер. Все, зараз трошки просихає. Бак уже покрасили, то есть приклеїли, бачили. Просихає і починаємо обшивати. Робимо піддони із брусів такими щелями, щоб водичка уходила. І починаємо обшивати саму кабіну.
Це щоб без звука було світло, розумієш?
О!
Що, не надо. двадцять чотири. Давай. Що ти там? Де ти? Може, так?
Та ні, хватить. Хватить. На місці зліву, де буде душ, прокопали яму сантиметрів двадцять двадцять п'ять глибини, сімдесят на сімдесят. Зараз поб'ємо отакі гранітні куски, камінь, і закладемо повністю, буде такий як септик, щоб земля не засипала і вода туди просочувалася.
Во, отако по кругу.
Я скільки, ну, хай років вісім-десять я тут живу, я скажу, що там дайте тиждень, то я не ходити.
Так.
Пальці. Трохи
Поправ там.
Тут, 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 не так. Чого? Щось не заходить.
Все, заходить.
Все, заходить.
Отлично.
Забирай.
Куда до половини?
Все. Тепер заводимо і мимо їх ріжемо.
Вадимка, на секунду. Поможи мені тут, щоб не впало вода. Як ви думали, взутим туди нельзя. Отам камінчика, пап, де ти казав? Тапочки оставили, зайшли боси. А як?
Вася, положи камінчика.
А, як ви думали?
Положи камінчика, щоб все було чики-піки.
Це, йо-моє, євростандарт. Останні штрихи. Зараз Вадосик обтирає все. Залишилось у мене по проводці.
Десь там теж є. Я не побачу.
Я просто саморез закручу. Огляд доробленого душу літнього показую. Значить, останні е, доопрацювання. Зліва бачимо бачок знизу, е, і зверху у нас теж бачок. Зверху у нас бачок на сто п'ятдесят літрів, знизу на сто п'ять літрів. Для чого? Як це все працює? Так як зараз літо в нас е, не завжди тепле, верхній бачок не завжди нагріється. Показую. Так, ознайомлю вас із душем. Дві кабіни. Перша — це роздягальня. Ось у нас вішаки, електрощитова, нагрівальний прибор. У нас перший — це від нагрівального кран і центральний, зараз світло включу. І центральний у нас це від е, літній бачок, е, який буде грітися від сонця, будемо митися там. Якщо буде холодно, гріємося від бачка, який знаходиться знизу. Від нього йде труба до мікромалої станції. Станція качає у нас в оцей кран, який гріється. Зараз демонструю вам. От, включаємо, і температура у нас тридцять дев'ять, водичка побігла. Все, тобто в нас вона гріє. Будемо так казати, це такий собі змішувач. Пробую, вода тепленька. Все. Якщо ми хочемо накачати воду до верху, щоб не лізти на сам верх душу, що ми робимо? Відкриваємо кран. Станція у нас спрацьовує. І зверху, якщо повний бак, от бачимо, у нас водичка потекла. Все, повний бак, і вже можна Все, бачите, через верх пішло. І вже можна митися е, із літнього душу. Отака система. Виключаємо світло. Отакий душик до огляду. На цьому у нас все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей!